Вітаю всіх глядачів. Сьогодні я вам хочу показати, як можна зберігати звуки в пам'яті інструменту на Yamaha PSR 550. І так, для того, щоб нам зберегти потрібні нам звуки, зробити нам потрібні наші налаштування для швидкого доступу, ми використовуємо, є у нас от такі от кнопочки. Взагалі інструмент має 32 банки по 4 патчі. Тобто 32 банки пам'яті по 4 патчі кожен. Для того, щоб зберегти потрібні нам звуки, ми, по-перше, перемикаємо, ось заходимо сюди, на зелена кнопочка загорається, така у нас біля надпису Registration Memory, реєстрація пам'яті. І кнопочка Freeze от, знаходиться, нажимаємо. Для того, щоб заморозити оці кнопки і інструмент не перемикався на заводські налаштування там. І так, перейшли, кнопочку Freeze натиснули і вибираємо далі потрібний нам звук, який ми хочемо. Ну, я вже оприділився, що це в мене буде. Зараз перевірю. 002. О, оприділили звук, який ми хочемо зареєструвати. І. Ага, і ще один такий є нюанс. Якщо ми використовуємо транспозицію, то есть я вже зарані буду використовувати транспозицію, треба слідкувати, щоб от у нас зараз стоїть транспозиція на троєчки. Хто не знає, це підвищення тональності. Ну, для удобства ігри я використовую, щоб не грати багато там бемолів чи дієзів. О, ми обов'язково, якщо ми використовуємо транспозицію, ми дивимося. Ось мені треба на троєчку, хорошо. Переходжу. Звук я оприділив. І для того, щоб його зареєструвати, от я хочу зареєструвати другий звук на перший патч. Да? Я натискаю цю кнопочку красну Memory. І на екранчику з'явиться надпись Registration Memory. І от поки ця надпис на екранчику, нам треба ввести наш звук 002 в моєму випадку. Да? Да. От я зажимаю красну кнопочку, держу і натискаю одиничку 002. Так, є. Ну, наприклад, на другий.
Патч я хочу зареєструвати. Хай буде звук у мене 179. Да. Знову таки перевіряю, якщо я використовую транспоновку, то щоб троєчка моя стояла, то що переключу потім на іншу тональність. Є все в порядку. Значить, 179. Да? Я нажимаю обратно червону кнопочку, держу її і натискаю другий патч. Надпись появилась, і я 179. Тепер перевіряю. На першому у мене стоїть другий звук, на другому патчі у мене стоїть 179. Ну і на третій давайте попробуємо зареєструвати якийсь інший звук. Так, так, так. Ну, нехай буде 175. Ні. Ну, любий звук можна. Або нехай, наприклад, буде Strings 95, да? От нехай буде 95. Я так же само нажимаю червону кнопочку Memory і держу і натискаю 3 і пишу 95. Все, звуки зареєстровано для швидкого доступу. Тепер, коли під час ігри потрібно нам швидко змінити якийсь інструмент, я просто натискаю. От у мене на першому патчі другий звук, на другому там, скажімо, такий, на третьому. І для того, щоб це ми зареєстрували наші звуки в перший банк пам'яті. Для того, щоб змінити банк пам'яті, у нас є тут така кнопочка, називається Function, функції. Ми нажимаємо кнопочку функції і переходимо кнопочкою Next, ось вона, на функцію. Нет. Да, на функцію F1. Ага, на функцію F2 ми переходимо. Register Memory, реєстрація в пам'яті. І знайшли цю функцію, значить, ось у нас шукаються функції. По менюшки ми ходимо плюсиком або мінусиком. No, yes. І от знайшли ми функцію F2.
Register Memory. І заходимо. Заходимо кнопочкою Next. Зайшли. У нас зараз стоїть перший банк. От, банк 01. І, наприклад, давайте змінимо банк на другий банк пам'яті. От я вибираю другий банк, кнопочкою Exit виходжу. І так же само, наприклад, мені вже транспонування тут буде не потрібне, ставимо на 0. От, то есть, звичайна наша. І коли ми просто поставили на 0, обираємо там якісь інші звуки. Ну, скажімо, нехай буде на першому банку пам'яті. Давайте щось, гітарку якусь візьмемо, ну, 53. Не поняв. Ага. Не переключилася ще. От, гітарка нехай якась буде. Так же само кнопочка красна Memory. І на одиничку нажимаємо. Держимо красну кнопочку, нажимаємо на одиничку. 53. Чекаємо, поки вона сохранить. От, сохранили. Так, переходимо на другий патч, допустим, другий банк, другий патч, там нехай, допустим, у нас що-небудь, да? Ну, на акордеон, наприклад, там. От, вибрався акордеон. От. Так же само натискаю червону кнопочку на другий патч. І нажимаємо і пишемо 46. Чекаємо, доки не перестане мигати, все, наші звуки збереглися. Другий банк, от у нас другий банк, перший патч це там, допустим, наша гітара. І другий акордеон. Або які хочете звуки самі вибирайте, вони повинні зберегтися. От і все. Тільки при цьому повинна бути натиснута кнопка Freeze, заморозка. Бо якщо ми уберемо заморозку, коли ми будемо грати, нас перекине там на заводські настройки. Ну, для того, щоб використовувати нашу пам'ять, ми заморозили і ось 53-й, це у нас другий банк. Так же само захотіли поміняти. Дуже удобно, коли, наприклад, треба граєте багато і треба вам, скажімо, Швидко перемикати там інструменти під час ігри. Ви запам'ятали, що ага, в мене на першому банку такі-то інструменти, на другому там такі-то, їх аж 32. І для того, щоб перейти мені обратно на перший банк, обратно ж функції, ось уже F2 стоїть, регістр Memory. Для того, щоб зайти сюди, я натискаю кнопочку Next і вибираю. Зараз у мене стоїть другий банк. Я, наприклад, хочу включити перший, вже збережений. Що другий збережений, що перший збережений. І натискаю і кнопочку Exit виходжу. І тепер натискаю ось, як ми бачимо, настройки наші збереглися. Транспозиція збереглася, плюс 3 я тут робив. Тобто все в нас збереглося. Якщо було корисне відео, ставте лайки, буду вам вдячний. І ще є один такий момент. Зараз у мене настройки то зберігаються. От зараз я проекспериментую. Вимкну. Так, навіть вимкну живлення, щоб взагалі не було. Іноді буває так, що коли включаєш знову, настройки можуть не зберегтися чомусь. Ну, це буває доволі таки рідко. Обратно я вибираю. Дивлюся, всі в мене настройки збереглися. Ті, що я зберігав. А буває так, що вмикаєш і настройки не зберігаються. Ну, мабуть, це пов'язано з тим, що треба вставити батарейки. Точно не знаю, з чим це пов'язано. Ну, як бачите, зараз настройки повністю мої звуки, ті, що я зберігав, збереглися. Ось зайду, подивлюся на F2. Обратно таке. Вибираємо. Ні, неправильно. Функції ми переключаємо кнопочками плюс-мінус по нашому меню. Тут що в нас є? F1 мультипад, F2 те, що нам треба. Реєстрація пам'яті, Digital ефекти DSP. Четверта функція це MIDI, і тут ще і п'ята це Utility. Ми вибираємо функцію F2, регістр Memory. Заходимо кнопочкою Next і вибираємо, от зараз у нас стоїть перший банк пам'яті, я перемкну на другий. І виходжу. Exit нажимаю. І тут уже наша гітара.
І те, що це там, акордеончик. І так, любі звуки, їх там 713. Можна вибирати, реєструвати. Кому допомогло дане відео, ставте лайки, буду вдячний. На все добре.